Так, <clears throat> наша трансляція починається. Вітаю всіх, двадцять дев'яте серпня. Кінець літа, останній стрім, П'ятничний Вівк, наш традиційний перше літо вже завершає, завершується. Сьогодні підсумки літа та долучайтесь до нашої трансляції. Всіх буду радий бачити. Погода лагідна для нас. Я можу проводити цей стрім. Так, е, по-моєму, нотифікація приходить. Зараз перепровірю та будемо йти далі. Так, все є, так і є. Почалась наша трансляція. П'ятничний Вівк, радий вас бачити. Останній стрім цього літа. П'ятничний Вівк. Будемо підводити підсумки. Буду підводити підсумки, розповідати. Привіт, привіт всім, хто долучається до трансляції. Будемо зараз збирати нашу аудиторію та завершальний стрім п'ятничний. Трішечки менше гучності треба додати. Так, оберемо трансляцію, щоб дивитись. Та будемо підводити підсумки того, що відбувається цього літа. Немає поки що в мене статистики по глядачах, які нас дивляться. Не проводились стріми минулої п'ятниці, був у нас невеличкий стрім зовсім. А сьогодні подивимось, як воно піде. Будемо спілкуватись, розповідати, що відбувалось у нас на цьому тижні, що робив Рівненський Вівк та що робила аудиторія. Перше, що хотів би сказати з приводу погоди, дуже пощастило сьогодні. Навіть не схоже на осінню погоду, яка останній тиждень була в нас на хуторі, що мені дуже не подобалось. Не те, щоб дощило, але вже було досить прохолодно. А сьогодні такий день видався, що захотілося та видалась можливість провести все ж таки цей останній, останній завершальний стрім на подвір'ї, на вулиці. Е- Київський час вісімнадцята п'ятдесят у нас, та ми будемо сьогодні спілкуватись, підводити підсумки цього літа, робити анонс осінніх справ на хуторі та відповідати на ваші запитання, в залежності від того, яка сьогодні назбирається в нас аудиторія на нашому стрімі. П'ятничний Вівк проводить останній свій сьогодні ефір, відповідно, в п'ятницю. Я розпочав робити стріми навесні, розпочинав їх робити в широкоформатному варіанті, а зараз вже переключився на вертикальний формат. Цей формат стрімів набирав більшу аудиторію. На нашому каналі було багато переглядів.
Окрім п'ятничних стрімів, за останній місяць було проведено багато стрімів посередині тижня на абсолютно різні теми. Головним досягненням е- своїм цього літа я вважаю, що це була відмова від, відмова від е- сигарет. Е- я проводив дуже багато стрімів, так само зняв широкоформатне велике відео на цю тему. Е- обов'язково хотів подякувати всім, хто мені, мене підтримував. Це було дуже важливо для мене. <clears throat> Дуже рятувало в перші тижні відмову від сигарет, рятувало дуже сильно взагалі проведення стрімів. Я так відволікався, не було дурних думок та досягав своєї мети. Я не думаю, що це... В мене вийшло п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин це відео по тривалості займало. Я думаю, що будуть ще відео на цю тему обов'язково. Джавахов Землік, вітаю вас, дякую, що сьогодні ви так само з нами. Вітаю всіх з п'ятницею. Я сподіваюся, що у вас так само сьогодні п'ятниця відпочивальна вже в цей час. Попереду вихідні, щоб всі ми могли набиратись сил. А сьогодні п'ятничний вівк, останній п'ятничний вівк цього літа. Доки погода буде дозволяти в нас в Рівненській області, якщо не буде дощити, то будемо продовжувати наші стріми. Не обов'язково п'ятничні. Взагалі ви знаєте, що може так стати, що я проведу стрім і всередині тижня, увечері, вночі. <clears throat> Різні формати в нас були за натхненням, за можливістю, тож це завжди буде несподіванко. Але сьогодні це наш традиційний п'ятничний вівк, в якому я підводжу підсумки цього літа. Хотів сказати року, ні, підсумки року будемо вже підводити пізніше, звісно. А зараз підсумки літа, що вдалося, що сталося у нас цього літа, чим займався, та я вже сказав, що головним досягненням вважаю це відмова від сигарет. Як би це дивно не звучало, інші плани е, були на паузі, а от відмова від сигарет, вона вже була актуальна нам, тому е, е, це плюс такий. Другий плюс цієї, цього літа, все ж таки, зараз серпень місяць, е, не дивлячись на якісь скептичні прогнози, все-таки не вмерли мої томати, які ми разом на наших стрімах висаджували. Вони дають не такий добрий врожай, але дають. Е, якщо огірки та перець, малина, з ними немає проблем, то з, саме з Томатами в нашій місцевості, ну, я особисто не вмію нормально їх вирощувати. Цього року в теплиці висаджував в горшиках. Є якийсь врожай, але не дуже велик, багато їх. Можливо, в наступному році щось придумаємо цікавіше. Треба буде оці, оці, оці от грядки вже полагодити трішечки, як завершиться сезон. От, але в, мені навіть дивно, тому що останній тиждень був дуже схожий, погода була схожа на осінню, навіть не хотілося вже особливо працювати на подвір'ї, але роботи було, ми там вичищали краєвид з одного боку, потім треба продовжувати вже в вересні місяці заготовляти дрова, займатися цим процесом ще сорок процентів, ну, дня три-чотири повністю треба приділити, щоб взимку було вже спокійно, щоб я не переживав, не витрачав на це час, а можливо цей час вже витратили ми на спілкування з вами. Не буду казати і всі плани, які я вам розповідав до цього, вони зберігаються, багато чого не зроблено, можливо, в вересні місяці ще так станеться, що чимось здивую вас, але саме чим буде видно по будинку, тому що є в мене мрія, я думаю, що вона справдиться, якщо нічого не буде заважати, там ми зможемо проводити з вами стріми так само в осени, в теплому приміщенні, тому що, ну як я думаю, що хоча в нас в рівненській місцевості осінь проходить пізніше, тобто вересень може бути теплим, ну от навіть, навіть цікаво, давайте з вами зараз подивимось е- погоду на наступний, <clears throat> на наступний тиждень, що в нас буде відбуватись. Ну, нібито немає дощів, тобто наступний, ну, на десять днів зараз подивлюсь. Ну, от наступної п'ятниці, п'ятого вересня, у день буде двадцять вісім градусів тепла, вночі плюс шістнадцять, тобто в повній мірі нормальна температура буде на подвір'ї, можна буде нібито спілкуватись, проводити стріми. Можливо, я думаю, що наступного тижня буду щось готувати на грилі. Сьогодні не став цього робити, можливо, на вихідних щось, ну, подивимось. Треба буде і працювати при цьому. А от в наступному, в наступному вже це дуже добре. Це буде не заважати заготовляти дрова на наступному тижні.
та готуватися вже до зими. Робили ми так само консервацію. Нещодавно, навіть сьогодні, е, варення з яблук, зі сливами на цьому тижні зробили. До цього огірки робили, до цього помідори. Ще треба обов'язково найближчим часом завітати буде, подивитись, як там бджоли наші е, себе почувають, подивитись, який запас меду вони не збирають, але працюють цими днями дуже активно, є в них можливість. Соняшник ще є, є з чого їм збирати, трішечки квіточок залишається, ну, вони такі трудяги, що знайдуть собі з чого це зробити. Е, тож це літо в нас, в принципі, було дуже мені сподобалось цього літа е, газонокосарка Олеомак п'ятдесят три, можливо, придбаю собі, подивлюсь електричну пилу для того, щоб швидше заготовляти дерева, бо в мене електрична. Подивимось, подивимось, треба мені ще, я одне велике дерево спиляв. Привіт, це канал Рівненський з Рівненської області, з Рівненщини, Дубненський район. От. Ви звідки, напишіть, будь ласка, хто долучається до нашої трансляції. Е, як проход... Всіх вітаю, хто долучається з п'ятницею. Це п'ятничний Вівк, наш регулярний стрім. Сьогодні останній стрім, в якому розповідаю вже про літо, яке закінчується. Що вдалося, що не вдалося, які плани на наступні місяці, як будемо готуватися до зими в нас на хуторі та що будемо робити. Найближчим часом е, основним досягненням в мене, ну це особисто, було відмова від сигарет. Можливо, через цю відмову я якісь справи не встиг, можливо так, можливо ні, але в будь-якому разі це було дуже важливо мені для здоров'я. Я поставив собі за мету це зробити, це, та це в мене вдалося сьогодні, ще раз ділюсь з вами. Е, Волині, так. Так, це так. Тому це досягнення, ну, особисто для мене було дуже цікавим. Я дуже сподіваюсь, чесно кажучи, цей рік був досить прохолоднім, тож е- я сподіваюся, хоча б осінь буде в нас е- не такою дощовитою, можливо, буде таких теплих днів. Принаймні, от сьогодні вже подивився на наступну п'ятницю. Прогноз такий, що зможемо знов-таки провести стрім. Якщо буде час, буде нагода, то буде відбуватись. Буде відбуватись наші традиційні стріми, наше спілкування, якщо щось цікавить, якщо, можливо, дивились наші відео. Хоча останнім часом канал наш працює мій з двадцять третього року, масово я почав працювати, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, це вже третій рік.
От, е, влітку зазвичай широкоформатних відео в мене не так багато, але цього літа було дуже багато стрімів різної тематики. Я присвячував декілька стрімів е, нікотиновій залежності, просто спілкування, навіть читав вірші. Е, е, також, що ми ще робили? Ну, геймінг був у нас, футбол. Ну, коротше, чого тільки не було, але дуже багато стрімів, в тому числі спілкування, вечірній стрім, нічний вівк. Е, спілкувались в різних форматах, але це мій е, такий вуличний формат. Е, як піде, він проходить сьогодні. Я не думаю, що він буде дуже об'ємним. Перечислю, що було зроблено цього літа, як, які були події в нас на хуторі. По-перше, на початку, чи це навесні, я робив реставрацію, там стіну на армовочну сітку, штукатурив, фарбував. Дуже класно себе показала армовочна сітка пластикова, проста, недорога. Штукатурку робив, готовий розчин купляв, там, здається, два мішки, все зробив. Стиль аутентичний такий, не потрібно було вирівнювати, досить класно все побудувалось. Та все було класно. Провів електрику, вставив вікно в нашу дровницю, стару глиняну хату, там зберігаються дрова. Взимку буде дуже зручно, провів електрику, щоб прийти, набрати дров. У нас пічне опалення, грубки, приніс до дровниці, та взимку тепло, сидиш вже в будинку, готуєш їсти, відпочиваєш взимку більше переважно, так. Поступово, обов'язково, якщо все буде в порядку, буду показувати вам. От. Ну, якщо тобі щось там не зрозуміло, йди на канали з цією мовою, де тобі буде зрозуміло. От. Я не очікую, але завжди, завжди це відбувається в нас. Не без цього. До речі, до речі, для того, щоб так само відмовитись від нікотинової залежності, я вже про це розповідав на своїх попередніх стрімах, довелось від алкоголю. Це ключ до відмови від нікотинової залежності, щоб поставити так само в таку аскезу війти, організм буде на паузі та можна буде все зробити. Добрий вечір, Ірина Олександрівна. На жаль, сьогодні ні. Е, можливо, я так думаю, що або завтра ввечері, або, <clears throat> або післязавтра в мене вже щось буду готувати. Сьогодні ні. Сьогодні готували ми, консервували з дружиною трішечки, хатніми справами займались, тож е, вже я сьогодні вирішив провести п'ятничний, останній п'ятничний стрім у нас. Підсумки літа, спілкуємось. Е, Спілкуємось на різні теми, готувати. Хочу завтра, типу, щось люля, люля кебаб зробити на, як радили, типу котлеток таких з фаршу. Якщо вийде, то будемо завтра готувати. Сьогодні ні. От. На цьому тижні в мене дуже було приємно, займався ремонтом С Т О, там мій майстер був, був час в нього. Тож він мені робив там поворотники, погризли щури. Е- потім що там? А, ну то амортизатори пізніше треба буде замінити. <clears throat> Потім, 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 потім. Ну, коротше, там дрібних таких справ вистачає, але поки тепло, поки все нормально, треба все перепровірити. Техніка вимагає обслуговування, щоб доглядати за нею, тож доводилось приділяти цьому увагу. Тож сьогодні ми вже до готування не буде сил, а, але я знаю, що подобається багатьом, коли я готую щось на подвір'ї, будемо це робити. Я взагалі, <clears throat> знаєте, як дороблю справи основні, осінні. В мене по справах готовий вже верстат. Знаєте, я вам навіть <clears throat> зараз покажу, секрета ж в цьому немає. Е- Його тільки мені ніяк не можуть привезти. От, але я думаю, що його не можуть мені привезти. Ну, ось так виглядає, ось так виглядає верстат. Це проект мій зроблений. От. Ще ось так от можете подивитись, він виглядає. От. Ось такий апарат. Класно виглядає, погодьтесь, коли привезуть його, коли протестую, то будемо проводити стріми. Я впевнений, що покажу вам детально, що на ньому можна робити. Дуже крута, я думаю, штука. Якщо там нічого ми не напортачили сильно, якщо все правильно зроблено, перепровірю, буде працювати. Та робити дива. Не те, щоб хендмейд, можна буде різні вироби робити. Це верстат такий.
Угу. Ну, от бачите, значить, я все правильно роблю. Значить, сьогодні не можна. А вже згодом приготуємо обов'язково щось цікаве. О, тим більш, е- я, чесно кажучи, вже і не думав, що буде в нас е- цей, що буде в нас на погода нормальна. Якось було мрячно, не те, щоб то дощило, то прохолодньо, а зараз прямо дихається легко. О, тому трава вже не так е, сильно зростає. Багато разів от цього літа я придбав Олеомак п'ятдесят три газонокосарку з самоходом. Класна штука. Буду викошувати ще один-два рази приводити ділянку до ладу, вже щоб все було красиво. Та потім на консервацію техніку, на зберігання. Будемо робити ще раз огляд вуличків. Якщо треба, їх підкормлю, догляну, що там, де, куди. Ну, та будуть зимувати мої працівниці. Я сподіваюся, що наступний сезон буде вже все як потрібно. Тому що цей сезон ні в року в мене. От, там три літри я зібрав того меду і все. З травневого ще взятку зараз вже, ну, просто не забираю. Я, ну, я не знаю, може я вскрию, воно там буде випадати, я щось собі залишу, але навряд чи. Тому що мені краще нехай воно навесні залишиться, е, і потім вже я на наступний рік, бо ну, я не женусь за ним. Я не так, не такий пасічник е, досвідчений, щоб це робити краще, щоб, ну, в мене втрат було, я вважаю, дуже мало, тому в бджолиному, в бджолиній справі без втрат не виходить, не, нікуди не дітись від цього. Е, тому бджолки вони почекають, сподіваюся, що цієї зими, я навіть не знаю, яка цікава буде зима в цьому регіоні. Ми три роки живемо. Е, минула зима така нормальна була, плюс-мінус. Перед цим, ну, був такий тиждень зо два, я б сказав, лютих морозів до мінус двадцяти п'яти в нас доходило, тож були проблеми, особливо, знаєте, е, були такі декілька днів, вночі прохолодно доводилось вівчарок забирати додому, щоб вони не змерзли. А так на веранді їм. Там, якщо мінус десять, мінус п'ятнадцять, то на веранді плюси йдуть, плюс я їм інфрачервоні лампи ставлю, щоб вони під ним, під, під ними лягають, зігріваються, от і все в них виходить добре в такому розумінні. О, тому Я, чесно кажучи, думав, що все у нас буде цього року в порядку. Дуже хочеться залучати більше аудиторії на канал, робити наші стріми частіше. Аудиторія, в принципі, долучається. От зараз навіть вже сімдесят вісім перегляду, та буде ще більше, згодом ще більше. І будемо спілкуватись на різні теми з вами. Так, зараз пересихає в мене трішечки. М, смачний сік який. А з чим це я взяв, що залишалось? М, мультивітамінний. Коротше, всього по, всього потрохи збирається в цей сік і буде дуже-дуже смачно. Ну, класно, одним словом, що можна... Там дуже красивий в мене краєвид, а ввечері, саме в цю пору, коли до заходу сонця залишаються там лічені <clears throat> години, чи година, чи менше, то можна знімати так само дуже красиві відео, дуже класні. Ту ділянку я вам обов'язково так само покажу. Рік сьогодні, рік в нас цей видався прохолоднім, як я казав раніше. Сподіваюся, що хоча б зима, можливо, можливо, буде не такою прохолодньою, теплою. Та вийдемо на наступний рік вже з бажанням, з новими силами та з дуже-дуже смачний сік. Таким чином, цього літа був ураган у нас. Було відео таке теж на цю тему. Цей ураган нам наробив трішечки лиха, але не критично. Не критично. Зламав кущ гортензії один, зламав сливу стару. Ну і треба було прибирати. Тут у нас вже є е, багато чого треба прибирати, тому старих дерев, все це тут яблуню треба прибрати, бо ще один ураган, її теж не буде. Вона вже згниває, тому будемо її на дрова пускати, поки воно просохне, поки воно станеться. То буде у нас все відбуватись цікавіше. Так що у нас буде відбуватись все, все дуже-дуже поступово. Я дуже впевнений, що Це канал Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі. П'ятничний Вівк. Наш стрім традиційний. Тож ми сьогодні з вами спілкуємось, підводжу підсумки цього літа, розповідаю, що в нас відбувалось цього літа. Та думаю, що воно, можливо, не було таким насиченим, як весна, зима була, робота особиста, але якісь позитивні моменти все ж таки були в нас на нашому каналі Рівненський Вівк. Коли вже на вулиці закінчиться робота, так само буде нагода проводити стріми в будинку. Дуже чекаю ті пори, коли будуть новорічні свята, будемо обов'язково з вами готувати, пекти щось смачненьке на вподобі якогось хлібу, тістечок на Новий рік. Та головне, звісно, наряджати ялинку, готуватися до свят та ділитися позитивними емоціями з двадцять п'ятого по двадцять шостий Новий рік. Це будуть новорічні свята. Я думаю, що в той час так само зможу проводити стріми, робити широкоформатні відео для каналу Рівненський Вівк та спілкуватись з вами наживо онлайн. Оскільки сьогодні немає вже запитань, я в принципі провів е, цей останній стрім, підводжу підсумки цього літа та кажу вам, щоб долучались до каналу Рівненський Вівк, хто дивиться наше відео, цей стрім запису. Е, підписуйтесь на канал Рівненський Вівк, дивіться наші відео та спілкуйтесь на стрімах. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого, до нових зустрічей!